Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Гість номера, наш улюблений пікапчик, який кров із носу, він чомусь не любить працювати. Тут все почалося з того, що в мене від самого початку, десь на кожному третьому, четвертому, там, п'ятому проході педалі гальму, воно провалювалося майже до кінця. Хапало десь в кінці, мені це не подобалося. Мені це не подобалося, я приїхав майстру, кажу, вирішіть проблему. Він поміняв мені головний. Каже, це головний. Поміняв головний, і я зробив коло навколо кварталу, ніби нормально, виїхав на трасу, машина не їде, машина зупинилася, заблокувалися гальма. Він каже, вперше в житті бачу бракований головний. Поміняв, поміняв його. Я покатався десь тиждень. Тиждень покатався, зараз їду, все. Гальма заблокувалася, педаль задубіла. Телефоную йому, він каже, відпусти на тринадцять гайки. Зателефонуєш мені, скажеш, що розгальмувалася машина. Ну, чистоти експерименту немає, тому що я забув спустити, зняти з ручника, і вона стояла на ручнику. Тобто я не можу сказати, що вона відпустилася. Зараз вона е, шморгається, так? Тобто рухається, їздить вперед-взад. Педаль нормально себе почуває. Я зараз буду йому телефонувати, питати, що і до чого. От, а він каже, взагалі проблема або в головному, або в вакуумнику. І каже мені, відпусти, зателефонуєш, скажеш. Я йому зараз зателефоную, скажу, але оця штука в вакуумнику, от, на якій шлангочок, рукавчик, ну, вона не виглядає здоровою. Тобто, оце ось, ну, не виглядає як таке, що так і має бути. Оце мені, чесно кажучи, дуже дивне. Будемо слухати, дивитись, що й до чого далі. Ну, такі гаразди. Реально в цій машині, ну, залишається все менше і менше таких частин, які би ми не поміняли. Цю заготовку машину за тридцять гривень взяли там на початку року. Ну, поміняли, ну, я не знаю, дев'яносто відсотків всього, що можна було поміняти. Ну, ну жах, ну просто в жахливому стані машина, я не знаю. Тут, мабуть, ще треба буде вакуумник міняти, тому що, ну я ж кажу, тиждень від'їздив, все, колеса заблокувалися, стою. Як, як так виходить у них, я не знаю. десятого року машину, а дев'яносто першого одинадцять нуль два Баракуда прям сумлінно працює, горбатить, дай Боже, там жене оливу, сапунить, але їде все там нормально, там вакуумника в принципі немає. Так, і все там нормально, гальмо працює. Ну, таке життя. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.